Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І знову я розпочинаю своє відео із машини. Знову ми їдемо, подорожуємо. Зараз ми знаходимося в селі, в якому я народилася. Це село Кукли у Волинській області. Хто знає, той знає. І приємно проїжджати по цій дорозі, де я ходила до школи. Ходила тут до четвертого класу. Школа, потім ми переїхали всією сім'єю. І дуже приємно. Можливо, щось для вас покажу, розкажу. Їдемо до нашої тітки, до бабусі, що в нас є. Моя бабуся, а моїх діточок прабабуся. Тому будемо проводити разом час із родиною.
Восьмого, потім формувався. Але забрав фотографію, десь зробив, каже, робив то, поки десь потеряв. Я так трапилося до того.
Хто буде їсти?
Е?
О, такий любить. Все, бери, накидай картопельку. Яку тобі ложку Юлечка? Яку?
Так.
Бутербродку хочеш?
Мама забере зараз.
Бутербродика хочеш? Огірочку хочеш? Що хочеш?
Будете їсти гарно, і вас тато в Києві побачить, як ви гарно вечеряєте.
Да.
Ну що, відвідали ми вже бабусю, тітку і їдемо ще до однієї тітки. Чоловік зараз її немає вдома, але є мої брати і сестри двоюрідні. Зустрічайте полтавських гостей. Перестановки які. Тут живе татов брат.
Так, давай, роздавайся, давай. Ось так, давай. Ось так.
Приходимо ми, а тут наш канал собі.
Що це там таке? Та ні, вони першу годину.
Естерка. Яка красота, яка сімейка.
Заходимо, заходимо. Ох, і красота.
І тут ми, і там ми.
А як це так?
Ілонка.
<laughs> Сюда, Юлечка, на диван, сюда.
Знаю.
Сюда.
А цього.
Ну і кравець.
Ще рано, що?
Да, Сонька, я тако собі.
Приветик. Приветик. Тима, ти переживаєш, ти в Ютуб попадеш. Я мама, я в Ютубі.
Да?
Все, зібралися і їдемо додому вже. Включайте, взувайтеся. Махайте пока, хлопці.
О,
Махай, Діночка, пока вже.
Давай.
вже вона втомилась і.
Ходи взуватися, ходи, ходи. Ходи, ходи, лізеш.
О, бачите, яка вона гарна дівчинка є.
Давай.
Все, нагостювались і їдемо.
Чачка, а бантик який красивий.
Знаєш мамі? Точно?
Да.
Софії, привіт передавайте.
А ти крепкий?
Добре, я скажу, що Вікторія.
Болить так?
Ну ось і все. Вирушаємо ми вже додому. Дітки потомилися, хочуть спадки. Відвідали своїх рідних. Як приємно, що можемо поїхати. Трошечки, трошечки вам щось показали. Можливо, хтось впізнає своє село, хто нас дивиться. Передаємо вам вітання всім кукольцям. Ось, хочемо вже попрощатися на цьому з вами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. <laughs> Так, всім до зустрічі у нових відео.